Одяг автентичний.
Взагалі наша кухня взагалі досить цікава і різноманітна.
Так.
Ну, от, наприклад, у вас вдома яка є така страва, яку завжди мама готує. От завжди. От ви приїжджаєте і ви кажете: ма, зготуй мені от оцю.
Вареники. А.
О, Саші пельмені. Наприклад, у мене вдома моя Оля дуже любить смажену картоплю. Вона її обожнює, але саме як я її смажу.
Борщ.
О, борщ.
А я
Борщ, так.
А в тебе?
саме краще любила книші, як мама
О.
Ой, то дуже.
готувала. От то би дуже, дуже смачно.
Ну, то складна страва, я тобі хочу сказати. І смачна, і складна, так? Тому що вона клопітка в приготуванні дівчата.
Як мама казала, йди в брандруру і там є книші.
Ну, так.
Залиті сметаною.
Сметана.
Була така, вона була поживною, вона не була такою вищою кухнею. Вона в нас поживна, вона, тому що калорійна, тому що бойки дуже багато працювали.
Калорійна, скажімо, розумієте? Ситна. Так.
Ми загалом землероби і ми випасали овець і тварин.
Так, і корів, тварин. Тобто у нас домінувало і тваринництво, і рослинництво, розумієте?
Тварин.
Ми такі були газди. Наші пращури всі були газди.
Так. І не було часу так, щоб газдиня займала дуже багато часу біля кухні. Тому страви готувалися поживні і такі і ситні.
І ситні, ситні, так. Багато борошна, багато м'яса.
Здебільшого так. Це було.
Тому ми...
Ну, м'ясо не дуже багато вживали, тому що свиня ся різала, сало більше.
Ну, знаєте що, ми давайте ми собі уявимо, що ми були, знаєте, якими баурами.
Сало смалець. Бата уявляти, а бути на практиці ми не були баурами.
Ми були баурами. Тобто ми могли різати ще теля, не тільки свиню, ми могли різати ще теля.
Теле.
От того я не знаю.
Чому бойки не святкували день народження?
На логіку.
Тому що бойки вважали, що це є вкорочення їхнього віку. Бойки вважалися старожилами, і вони говорили, що кожен рік день народження скорочує їм життя на один рік. Вони це не визнавали як свято, вони це визнавали як скорочення життя на один рік. Тому бойки не дуже шанували саме день народження. Ну, бо ми як збирали описи традицій, як проводили перше свято хліба, бо друге свято хліба, воно вже було зовсім не то, що було перше свято хліба. І їздилося по селах і збиралося саме описи наших бойківських традицій. І там теж вказували, що в нас святкували, які в нас робили традиційні страви, що, як в нас латкали, як зустрічали хлібом, проважали з хлібом. Тому бойки насправді є. Вони були скриті, ми в гірському населенні, така була община скрита, але вони були дуже дружні, дуже щирі, завжди готові були прийти на допомогу.
Щирі.
І ми за те, щоб відроджувались наші бойки, саме бойківські традиції.
Повішу тя, колисочко, на вербу, на вербу, колишися, дитиночко, поки ся не верну.